Світлана, ми вам щиро вдячні. Перед День Миколая ви також разом з нами і так нам гарно все допомагаєте. Так як того року, скільки ви нам дали м'яких іграшок, і сьогодні ці чудові іграшки стануть в подарунок для наших дітей. Мам, ти не одна, клубу ти не одна.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. О, Боже милий, що воно за диво? Вперше таке бачу. Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче, що тут робиш, поробляєш, куди шлях ведеш?
Сьогодні наше свято не відбулося, якби не меценати. Це благодійний фонд «Мій рід, мій край». Це отець декан Ігор Левицький і парафіяни церкви Успення Пресвятої Богородиці. Це підприємець Світлана Ємельянова, кредитна спілка «Скарбниця», учасники дискусійного клубу, який діє при бібліотеці «В пошуках істини», громада міста Городенки, ну і, звичайно, всі працівники Центральної районної бібліотеки зробили для вас це свято. Перше, ніж ми перейдемо до нашого святкування, я би хотіла до слова запросити нашого психолога Уляну Миронів. Будь ласка.
Дякую. Ну, я, напевно, мала би сказати, в принципі, з якими питаннями до мене ви маєте можливість, я, це стосується мамів, звертатися. Добрий день, ну, скажімо, якщо у вас, якщо у вас є така потреба. Я маю практику, оскільки я терапевт і є ще перинатальним психологом, я маю практику роботи з молодими мамами, тобто вагітними жінками і, скажімо, мамами, в котрих дитина ще до року. Тобто, що, що стосується емоційного розвитку дитини, фізичного розвитку дитини, фізіологічного розвитку дитини, скажімо, знаходження контакту між батьками і дитиною малесенькою. Також маю практику консультації сімей і практику консультації, ну, скажімо, людей в особливих потребах. Тобто, в основному, ну, скажімо, про потреб, по проблемах, пов'язаних в стосунках батьки-діти і батьки, скажімо, ну, між собою. Якщо, скажімо, є така потреба, до мене ви можете зв'язатися через Центральну районну бібліотеку, через її працівників, або я можу дати свій мобільний телефон, тоді, ну, по запису можете зі мною сконтактуватися. Тут я працюю на волонтерських засадах, тобто, скажімо, моя консультація платною для вас не буде. Ви можете звернутися, якщо, скажімо, буде така.
На нашій виставці Е, Представлені книги із е, дитячої бібліотеки. Ось якусь невеличку частинку я виклала сюди на нашу виставку. Дивіться, які яскраві гарні книжки, правда? Захочете їх почитати? Діти, захочете? Думаю, що так. Центральна районна бібліотека, зокрема читальний зал, виписує такий журнал, як «Жіночий порадник». І ось кожного року, в переддень Різдва Христового, в них є спеціальна рубрика під назвою «Смачного», де розказують про сучасну інтерпретацію нам відомих.
Тиша в коморі, сумно й холодно на дворі. Час прийшов відпочивати і свята у гості звати.
Далеко в небі в чарівну ніч можна почути срібні дзвіночки. То святий Миколай. <clears throat> Він поспішає на зустріч з вами, приносить дітям подарунки і ховає їх.
Добрий день вам, добрі люди. Нехай всім вам добре буде.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
О, бач, гарно вчися, слухайся маму, допомагай. Гарний хлопчик. О, гарно це ну, ну, ходи до Миколая, ходи.
Від святого Миколая я даруночка чекаю. Не стулю всю нічку очі, бо які він знати хочу. Святе Отче Миколаю, хату мою не минай, подаруй мені потіху і, і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для України. Через поле, через гай йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Миколаю, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Сьогодні напередодні е, такого великого свята, свята Святого Миколая, хочу вас всіх привітати щиро. Хочу побажати в першу чергу здоров'я всім в лиці директорки бібліотеки Марії Михайлівної, всім бібліотечним працівникам, які приклалися до цього клубу, які вас е, збирають і які, е, можна сказати, і нам не дають спокою, і ми теж приєднуємося до е, цих ваших акцій. Тому дуже приємно сьогодні Бути в вашому колі. Я дуже рада, що Марія Михайлівна нас запросила, тому що родина Матійчиків, яка створила благодійну організацію «Мій край», ніколи не стояла осторонь людських бід, людських якихось потреб, і тому з радістю завжди відкликається на, на ваші зустрічі. А сьогодні від благодійної організації «Мій край» ми вам вручаємо ці подаруночки, які, які е, благодійна організація «Мій край» заготувала для вас.
Дорогі діти, мами, я хочу ще раз подякувати благодійній організації «Мій край». Я хочу подякувати особисто Василю Матійчику, депутату обласної ради. І, звичайно, хочу подякувати Марті Тарасіні, яка постійно разом з нами. Клуб «Ти не одна», напевно, би не, не зміг так е, гарно працювати, так ініціативно, якби не було такої благодійної організації «Мій край» і, зокрема, Марти Тарасівної. Частина, я хочу сказати, що майже половина сьогоднішніх подарунків це спонсорувала благодійна організація «Мій край», за що їм щире спасибі від вас, дітей, і від матерів, і від нас, бібліотечних працівників. Ще раз дякую. Усім вам усього, всього найкращого. Нехай здійсняться всі ваші мрії. І нехай дві тисячі тринадцятий рік буде для нас багатшим, як дві тисячі дванадцятий. Щастя, добра і головне – здоров'я і не хворіти всім.
Um, так, я не дуже добре розмовляю українською мовою, але я хотіла а, вітати вас а, День Ми, Святого Миколая, і я, я хочу, я бажаю його принести більше цукерків.
Святого Миколая. Більше, найбільше.
Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, Ой, нехай встане із руїни, доля щастя най вітає, в славі, в волі хай сіяє Миколаю. Доля щастя най вітає, в славі, в волі хай сіяє Миколаю.